Так ви на публіці можете бути холодна, стримана, дистанцію тримати. А наодинці будете тепла, ніжна, відкрита. Да? І що він почуває? Він думає, що тільки я бачу її справжньою. Для інших вона така льод, а для мене вогонь. Угу. Я особенний. І це дуже створює залежність від жінки. Як нам бути кращою за молодших? Звичайно, перше правило – не потрібно конкурувати. Не конкурувати абсолютно. Не потрібно намагатися повторювати їхні дії, як молода. Ну ні, міні, яскравий макіяж, там, оцей молодіжний сленг, це дивно, коли це на мілфі, да? Це навіть якось жалюгідно виглядає. Правильно бути просто іншою, абсолютно. Да? Не потрібно конкурувати. Ми в іншій категорії вісовій. Друге правило, звичайно, нам потрібно підкреслити переваги свої. Да? Те, що молода дівчинка не має, а ви маєте. Ви маєте впевненість, ви маєте досвід, глибину маєте, маєте розуміння взагалі, що відбувається, спокій, майстерність у вас. Оце потрібно підкреслити, да? В розмові, в поведінці, у флірті. Це потрібно підкреслювати.